Чи бувало у вас таке, що ви скачали багато модів, заходите в Майнкрафт, а він не запускається? Так от, сьогодні я вам покажу і розкажу, як усунути 5 проблем, через що Майнкрафт може не запускатися. Першою причиною може бути не та версія мода. Наприклад, якщо ви граєте на версії там 1.18.1, а в вашій збірці є моди з версії 1.12.2, то зрозуміло, що така збірка не запуститься. Краще створити на робочому столі окремі папки для кожних модів. Наприклад, для версії 1.12.2 створити одну папку, для версії 1.18.1 ще другу папку, ну і так далі. Другою проблемою може стати несумісність модів. Тут все легко. Просто знайти несумісні моди і видалити його, або встановити із офіційного сайта Forge, який буде в описі, до речі, під цим відео. Але як знайти цей несумісний мод? За допомогою програми Crash Report. Вона теж буде в описі під цим відео. Так от, знаходимо таблицю про запуск модів, і коло якого мода буде буква Е, той і є несумісним. Коли ви його знайшли, ви можете або видалити його просто, або замінити на інакший, або встановити його з офіційного сайту Forge. Третя незрозуміла помилка. Коли ви встановлюєте і видаляєте багато модів, то в папці Майнкрафту накопичується багато файлів з кожного моду. І через це ви не можете зіграти навіть без модів. Тобто ви заходите в Майнкрафт без модів і він у вас не запускається. Щоб вирішити цю проблему, потрібно перевстановити файли Майнкрафта. Тобто залишити лише моди, текстури і так далі, а все решта видалити. І після цього у вас має все запрацювати. Четверта проблема. Ви можете використовувати моди для Forge і Fabric одночасно. Тобто скачати моди для Forge, якийсь там мод для Forge і якийсь мод для Fabric, навіть цього не підозрюючи. Як би ви не старалися, ви не зможете зіграти в такий Майнкрафт. Краще знайти ці моди і замінити їх на інші, або знайти їх в офіціальному сайті Forge або Fabric, залежно від якої версії, на якій версії ви граєте. Ну, або видалити, звичайно.
І остання, п'ята проблема — це недостатня кількість виділеної пам'яті для Майнкрафт. Для цього ви просто можете збільшити об'єми пам'яті в Майнкрафт, зайшовши в налаштування і збільшивши там, звичайно, пам'ять. Але майте на увазі, що слабкі ПК не потягнуть моди. А точніше, якщо у вас мало оперативної пам'яті, тому ви зіграти з модами не зможете. На цьому все. Надіюсь, я комусь допомогла. Якщо ви знаєте ще якісь проблеми, які я не назвала, то пишіть в коментарях. На цьому я буду завершувати. Всім дякую за перегляд. Всім пока-пока.